Вітання всім! З вами Яна. Сьогодні у нас в кадрі розпаковка посилок. В мене є дві посилочки. Одна з інтернет-магазину, я собі замовила зволожувальний крем. Також його покажу зараз в кадрі. І друга посилка – це сюрприз від підписниці. Надю, вам привіт! І так, почнемо з того, що я вже бачила. Це перша посилка з інтернет-магазину. Крем за півтори тисячі. Medik вісім. Магазин називався La Grande. Я замовила ось такий крем Nourishing Body Cream. Це англійська фірма. І вважається, що він має мені допомогти зберегти мої руки не в такому сухому стані, як вони зазвичай бувають кожного дня. Так. Крем... Ну, коротше, крем в доволі великому форматі, двісті п'ятдесят мілілітрів. І він дуже класно видавлюється. Ну, тобто, о, от так ось він виглядить. Тобто він прям має плотну структуру і мав би добре зволожувати. На запах він практично не має запаху, якийсь такий свіжий аромат, трошки хімозний. І коли його розтираю, не відчуваю якоїсь особливої плівки. Було й гірше. Це, власне, то, за чим я ганялася, на що мені чоловік гроші давав. Гроші потрачені, але тут є ще навіть, мені ще магазин в подарунок поклав маску. Real Bambuk. Маска для обличчя. Будемо використовувати, будемо пробувати, що за звір такий. Так, але це була скучна частина обзору і розпаковок. Тепер в нас має бути важливе. На пошті я умудрилася цю посилку також розпакувати, але всередині дуже доречно, що виявилося ще одне пакування. І так, моєї підписниці Наді є власний інтернет-магазин свічок. Як пам'ятаєте, в мене триває челендж, і я свічки не купую. Але моя підписниця уважно дивилася мій канал, каже, я хочу надіслати подарунок. Пропонувала вибрати, які свічки будуть у пакуванні. Я сказала, хай то буде сюрприз. Я просто в захваті, наскільки гарна коробочка, той бантик, це просто щось. Так, відкриваю. Я ще не бачила, що всередині. Я побачила тільки саму коробочку. Зрозуміла, що якби воно починається на Л, але це не магазин косметики, звідки я замовляла косметику, і лишила її в спокойствії. Коробочка дуже класна. Боже, тут ще пакування. І ще пакування.
Так. Значить що, будемо йти по порядку. Тут в мене вже дістається щось. Вже є свічка. Я ще її не відкрила, вона вже пахне. Запах такий трошки кориці. Ну, дуже класно пахне. Коли я, Надя мене запитала, які мені подобаються аромати, я написала, що це можуть бути цитрусові, можуть бути спеції. Ну, судячи по запаху, це може бути кориця. Дуже прикольний підсвічник. В формі сердечка і по краю йде така е, басочка. Гніт дерев'яний, свічки мають бути соєві. Боже, я нанюхатися не можу, прям кайф. Так, але тут є ще щось. І мені вельми цікаво, що тут є. Люблю ось це пакування, воно, до речі, таке прикольне, коли е, складене просто собі лист паперу, і коли розтягуєш, воно розкривається сотами. Тут щось прям велике, воно не розпадеться. Ні, це щось тримається купи. Дивимося. Вау! Це гіпсовий підсвічник. Фіга собі. Жіноче погруддя, в яке можна засунути свічку і, власне, її палити. Боже, як класно, як приємно! Величезна подяка моїй підписниці, просто кайф, просто от чесно. Але це ще не все. Е, я маю спойлер маленький, що в цій свічці мало би бути якесь передбачення. І для цього треба розтопити верхній слой. Ось цей, що залитий, він зараз не прозорий. Якщо її запалити, можна побачити, власне, що там написано. Тож давайте спробуємо запалити цю свічку. Дерев'яний гніт – це топчик, він аж потріскує. Жаль, що відео не дозволяє передати запах через екран. Прям кайф, ну, дуже приємно пахне. Чекаємо, маємо дочекатися, поки розплавиться верхній шар свічок. До речі, розкажу вам трошки те, що сама знаю про свічки. Ароматичні свічки через кожні дві години бажано гасити для збереження аромату. І в форматі відео, на що можна потратити вільний час і заробити з того грошей, ось яскравий представник. Власне, можна собі закупити віск, можливо, пройти якийсь майстер-клас, як це робити, але навіть безкоштовних відеоуроків є повно на ютубі. Але до того, як дізналася я, що можна робити свічки власноруч, я накупила вже купу свічок в магазинах. І наразі в мене їх ціла колекція. Якщо хочете побачити мою колекцію свічок, пишіть в коментарях. І, до речі, у мене вже колись була свічка з дерев'яним гнотом, і я її дуже швидко спалила, бо це реальний кайф.
Ви чуєте, як вона тріскотить? Блін, я зараз спалю собі до дідька телефон. <laughs> Так близько до камери піднесла свічку. Таким якимось яблучним пирогом з корицею воно мені пахне. Можу помилятися, їй богу. Дуже цікаво плавиться віск. Я вже бачу, як він пішов такими м, пузирьками. Ну, взагалі соєвий віск, він доволі м'який. Чекаємо, поки решта також сплавиться. Я вже хочу пошвидше побачити, що ж там написано. До речі, з цією свічкою такий кайф, коли я заходжу, до прикладу, з вулиці до хати, то вона навіть яскравіше пахне від того. Але пахне дуже кайфово, боже. О, я бачу, тут вже щось проявляється. Я досі не можу прочитати, що там написано, але бачу, що там проявляється вже якийсь надпис. Надпис майже проявився, тут цього варта, а зверху, ну блін, так хочу вже прочитати. Мрія. Твоя мрія цього варта. Наскільки я можу поняти. Да. Пише, твоя мрія цього варта. Взагалі чудесне побажання. Дуже величезне дякую Надії за ці подарунки, за неймовірний презент. Дуже класний підсвічник. Буду його використовувати, хоча жалко. Я дуже люблю красиві речі. Я в ньому запалю свічку, і потім ця жінка буде плакати свічковими сльозами. Ще раз величезне дякую. І хто займається свічковим мистецтвом, діліться, який віск використовуєте, чи вам це подобається, як багато часу це займає в вашому житті. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей! Я дочекалася, поки дотопиться свічка до країв. Прикол в тім, що якщо її хитнути, то надписи плавають тепер. Так прикольно взагалі. А пахне просто неймовірно. Я потім написала Наді, і вона каже, що це деревний аромат. Взагалі кайф.